Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини.
Поки інші вагалися, вони діяли, ризикували, перемагали та продовжують боротися за свободу України. Вони – добровольці.
Я перший бій прийняв 27 лютого на вулиці Вокзальній. Я з РПГ-18 гранатометом підбив бензовоза, потім закидав їх гранатами. Можливо, я в цей час десь на годину, на півгодини їх призупинив, дав змогу нашим ірпінським побратимам підійти до жирафа і їх добити повністю.
Валентин – один із сотень захисників, які стали на захист Ірпінської громади у лютому 2022 року. Сьогодні, у День українського добровольця, воїнам подякували біля першого в Україні пам'ятного знаку територіальній обороні, що в місті-герої Ірпені.
Перші два дні, 25 і 26 лютого, в селах Михайлівка і Рубежівка до лав тероборони записалося 250 чоловіків. Частина хлопців долучилася до Білогородської тероборони, частина перейшло до Ірпеня, а частина допомагала нашим мешканцям, партизанили і були в селах, тому що там було дуже багато орків, але вони ж були. І про це ми маємо пам'ятати.
Ірпінці подякували героїчним воїнам за захист та вшанували пам'ять тих, хто віддав за свободу України найдорожче.
У мене два сина пішло захищати Ірпень. Вони захищали до останнього. 21 числа меншого сина у мене вбиває на Карангалі, там, чи як його називають, на 10-й лінії. Да. А старшого дуже ранило. Знайшовся, ви знаєте, іначе його не назвеш, як дьявол, що хоче він Україну поставити на коліна, нас ніхто не поставить. Навіть я готова захищати, якщо треба буде.
Захисникам України вручили медалі та подяки. Та, на жаль, за деяких з них відзнаки отримували їхні рідні.
Це нагорода мого брата, який обороняв Ірпінь. Бо він казав, ну, як мне смотреть другим парням в глаза, якщо я не пойду.
Завдяки нашим добровольцям Ірпінь вистояв, столиця вистояла, і Україна вистоїть, я впевнений в цьому, і переможе саме завдяки добровольцям. Не примусовому призову, а саме завдяки людям, які щиро вірять в Україну, її перемогу, і своїм серцем і душою боліють за це, як тоді, з 24 числа, і по цей день, і будуть вболівати і в подальшому.
А цивільні, в свою чергу, продовжують робити все можливе, щоб захисники відчували, що мають надійний тил. Ось ця новенька польова кухня вже дуже скоро стане в нагоді воїнам 3-ї штурмової бригади. А сьогодні на ній приготували стародавню українську страву – огірківку за рецептом невістки Івана Франка Ольги Франко. Огірківкою частували всіх охочих.
Потрошка. Курячий або, ну, птиці. Потім перловка, багато, і морква і огірки. Але це не розсольник. Тут немає зажарки, цибулі, немає картоплі. Так що це суто такий наш український зупа така, огірківка, запам'ятаємо.
Польова кухня придбана завдяки підтримці благодійної американської фундації ОДФУ в межах проєкту «Відлуння руйнації».
В компанії наших добровольців, в компанії наших мам, загиблих, героїв. Дуже приємно, що ми можемо зустрічатися і так проводити час. Ну, а страви українських дуже багато за різними рецептами. Я думаю, що ми ще не одну приготуємо. І хочеться, щоб такі ось кухні, які ми сьогодні передаємо нашим бійцям, скоріше поверталися в мирні місця і слугували ось для таких зустрічей, як сьогодні.